Костянтин показує один з елементів виробництва алюмінієвих вікон. Каже, зараз все більше популярності набирає саме цей матеріал через стійкість до корозії, естетику та відносну легкість готового виробу.
В пластик в будь-якому випадку треба ділити, да? А тут вітраж. Коли ти стоїш, дивишся, і тобі видно красу, закат сонця, місто.
Чоловік у віконній справі більше 25 років, та тільки три з них як керівник власної компанії.
Хотілося росту, хотілося вирости, хотілося чого-небудь нового. Да? Монтажі, продажі, це все вже вмію, да, і там робимо це на протязі 20 років. Да? А хотілося чогось особливого і новенького.
До війни Костянтин познайомився на одному об'єкті з Олександром. Тепер разом розвивають власну справу. Починали з приміщення в 90 квадратів і пари станків.
Просто познайомилися, гарний хлопець він, я гарний хлопець, і щось ми так вирішили, що, мабуть, пора вже щось робити своїми руцями самі. Почали з маленьких якихось там станочків, це був наш найперший. Ось, щось пилили, пилили, поняли, що це нам недостатньо, тому почали трішки закупатися.
Тепер мають три окремі виробничі зони та можуть створити повноцінний виріб самотужки.
Наприклад, готові двері, їх, мабуть, там щось доробляли, якщо треба, там фурнітуру міняли і продавали. Але на зараз ми повністю закриваємо весь спектр виробництва. Навіть у нас тут є виробництво склопакетів, тому ми просто покупаємо профіль, ми його тут збираємо, збираємо склопакет, і вже у людини є готова конструкція.
Для виготовлення склопакетів ми нарізаємо скло. Да? Скло попадає в мойку, воно миється, автоматично миється, автоматично сушиться, потім воно ложиться на стол зборки, да, провіряється під лампами, наскільки воно чисте, якщо не чисте, домивається, собирається, герметизується. Таким чином у нас виходить склопакет.
Костянтин одразу дає кілька порад, що робити, щоб волога не потрапляла всередину склопакету та як саме продовжити життя своїм вікнам.
Склопакет потіє з часом тільки в тому випадку, якщо не чистити дренажний отвір у вікні. У вікні забивається це пиль, грязь, вона попадає, забивається дренажний отвір. Треба раз в півроку брати, відкривати вікно, якщо воно відкривається, заливати воду і дивитися, що вода уходить. Якщо вода не уходить, то тоді потрібно визивати майстра.
Підприємець потроху розширював можливості свого бізнесу, а коли зрозумів, що деякі елементи у виробництві можна покращити, Костянтин звернувся за підтримкою до держави.
Я не вірив, що можуть дати кошти. І воно так дуже швидко случилося. От ми зареєструвалися, зробили бізнес-план, нам кошти дали там буквально за місяць-півтора.
І ось довгоочікуваний станок. Його роботу пояснює конструктор Олександр.
Беремо від краю, вмикаємо.
Це фрезерувально-копіювальна машина. Вона предназначена для того, щоб фрезерувати отвори дренажні, чи то під замки, чи то під замочні скважини.
Детально ознайомитись з умовами отримання гранту та подати заявку можна через портал «Дія». На це піде близько 20 хвилин.
Сформувати бізнес-ідею, скласти бізнес-план. Якщо виникнуть питання, ми на кожному етапі при подачі заявки допомагаємо чи при складанні бізнес-плану.
Отримання коштів – відносно швидкий процес. Від подачі заявки до сповіщення від банку може пройти в середньому місяць, каже фахівчиня. Додає, підприємці дуже різні та об'єднує їх бажання мати щось своє та розвивати бізнес в Україні.
Багато тих, хто взагалі займався чимсь іншим, а наразі хоче змінити своє життя, відкрити власну справу. Ось була вчителька, зараз вона хоче мати репетиторський центр.
Країна підтримує діючі та нові бізнеси.
Коли ми говоримо про власну справу, ми не обмежуємо вид діяльності. Є люди, які беруть і на виробництво, є люди, які відкривають і там кав'ярні, чи пекарні, чи якісь там дитячі центри. Якщо ми говоримо загалом про політику «Зроблено в Україні», то це політика розвитку українських виробників, і більшість програм сконцентровані саме на розвиток виробництва, тому що це найважливіша для держави зараз сфера.
Компанія Костянтина співпрацює з різними країнами-постачальниками, та основна частина матеріалів виготовлена в Україні. Бізнесмен не хоче зупинятись на досягнутому. Далі в планах отримання нового гранту вже на вантажну автівку.
Ми працюємо по всій Україні, і нам потрібно там ще 2-3 автомобіля. Я устав боятися, да? Тому вирішив зробити це. Не виходить це відразу. <clears throat> Для того, щоб прийти до цього, дуже багато прийшлося поміняти в голові свого мислення, тому що мислення монтажника і мислення керівника – це зовсім різні рівні.
Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.